Синоптики попередили, що уже найближчим часом в Україні зіпсується погода. Зокрема, вже від 20 квітня очікується незначне похолодання на 1-3 градуси. За даними Укргідрометцентру, подекуди можливі сильні зливи, град та шквали, зокрема у південних і східних областях. В інших областях країни також дощитиме, але опади будуть слабкими та короткочасними. У п'ятницю 21 квітня дощова погода утримається у південних, центральних, східних, вдень також у західних областях. У північній частині та на Поліссі без опадів. Вітер переважно північно-східний від 7 до 12 метрів в секунду. Температура повітря вночі плюс 4, плюс 9, вдень від плюс 12 до плюс 17 градусів. У суботу 22 квітня дощова погода очікується у південних та східних областях. На решті території України опадів не передбачається. Вітер північно-східний від 5 до 10 метрів в секунду. Температура повітря вночі коливатиметься в межах плюс 3, плюс 8, а вдень повітря прогріється до плюс 12, плюс 17 градусів. У неділю 23 квітня по всій території України за винятком Криму очікується суха та малохмарна погода. Вітер змінних напрямків від 3 до 8 метрів в секунду. Вночі повітря охолоне до плюс 2, плюс 7, а вдень повітря прогріється до плюс 15, плюс 20 градусів. Тож найближчого тижня в Україні переважатиме відносно тепла погода з великою кількістю опадів. Дощитиме майже по всій країні. Наприкінці тижня погода трохи стабілізується. Опадів стане менше та вони слабшатимуть. За даними погодного сайту Метеопрог, температура повітря до 23 квітня буде близькою до середніх багаторічних показників. Під впливом антициклону в Україні активізуються південно-східні повітряні потоки. Внаслідок атмосферної циркуляції країну накриють теплі та вологі повітряні маси, внаслідок чого на більшій території відновиться дощова погода. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.